U konia ma być gęba wolna, u człowieka prawdziwa, u psa chwytna. Читаємо у збірнику прислів'їв відомого польського етнографа Оскара Кольберга. І як з цим не погодитися? Кінська морда має бути вільна, людська правдива, а собача хапчача. Ну, або ще так, кінська морда має бути вільна, людська правдива, а собача куслива. Цілком логічний розподіл обов'язків. Головне – не переплутати. А прислів'я сьогодні знову про коней. Так, у нас уже були прислів'я про коней, але хіба ця чудесна тварина не варта багатьох, дуже багатьох прислів'їв? Варта, вирішили давні поляки і згадували коня щодня у прислів'ях і поза ними. Кінь фігурує у прислів'ях навіть поруч із королем. Konia tanio nie ceń, króla o mało nie proś. Не оцінюй коня дешево, не проси у короля мало. Як би це виглядало на практиці? Якщо трапився король, у якого можна щось попросити, ну то вже ж не якусь дрібничку. Є прислів'я про коней такі собі мікросеанси психотерапії. Хто била на коню, била і під конем. Хто на коні буває, то і під конем буває. Хто ризикує і досягає якоїсь мети, повинен бути готовий і до поразок на шляху до цієї мети. Так можемо розуміти це прислів'я. Крізь дощ, сніг, вітер та перевірки наш фіат вривається в околиці Святошина. Це вже Київ. Неділя, 26 жовтня, рік Божий 1941. Ще не так пізно, але небо заложене хмарами і подоба вечора вражаюча. Це не польське прислів'я, проте цей сеанс, мікросеанс психотерапії викликав у мене асоціації з книгою спогадів Уласа Самчука «На коні вороному». Звідти й цитата. А є ще в нього спогади під назвою «На білому коні». Спогадів під конем немає, треба визнати. Зате в Анатолія Дімарова є автобіографічна повість «На коні і під конем». Продовжуємо сеанс психотерапії чи іпотерапії. І конь над siłę nie skoczy. Понад свої сили і кінь не стрибне. Koń ma cztery nogi, a przecie się potknie. Кінь чотири ноги має, а однак спотикається. Обидва прислів'я вказують на цілком об'єктивну обмеженість людських і навіть кінських можливостей. Іпотерапія від грецького слова «хіпос» – кінь. Метод лікування заснований на взаємодії людини зі спеціально навченим конем. А ви лишень погляньте, навіть деякі прислів'я про коней покликані допомагати.
Kiedy spaść, to z dobrego konia. Як упасти, то з хорошого коня. Ого, яка ієрархія падінь, виявляється, буває. Kto bywa na koniu, bywa i pod koniem. А падати належить лише з хорошого коня. Звідси висновок. Нічого залазити на поганого коня. Залазьте лише на хороших. Konia nie doświadczywszy, potrawy nie skosztowawszy, człowieka nie spróbowawszy, nie chwal. От і знову наш кінь серед контекстуальних синонімів. На початку був з людиною та собакою, а тепер із людиною та їжею. Не хвали коня, не відчувши, страву не скуштувавши, людину не випробувавши. Оцьому коню треба обережно, якось він сильно наблизився до того, щоби стати синонімом страви. Konia cieszy owies, krowę koniczyna, starego pieniądze, młodego dziewczyna. Кінь насолоджується вівсом, корова конюшиною, старий грошима, юнак дівчиною. Ну, от такий ряд цілком природний і безпечний. Кінь, корова, старий, молодий. Дівчині, щоправда, пощастило менше. Вона тепер в одному ряду з вівсом, конюшиною і грошима. Koń ciągnie każdego, i mądrego, i głupiego. Кінь тягне кожного, і дурного, і розумного, каже нам прислів'я. А я вам скажу, що кінь то тягне, а коня не кожен потягне. До речі, про кінський інтелект. Хай кінь думає, у нього голова велика, жартівливо кажуть українці. А тепер ви лише гляньте, які жахливі часи для коней настали в Польщі. Сучасна польська приказка «бич конем» означає бути недосвідченою, безпорадною і взагалі дурною людиною. Згадаймо ще раз прислів'я, про які сьогодні йшлося. U konia ma być gęba wolna, u człowieka prawdziwa, u psa chwytna. Konia tanio nie ceń, króla o mało nie proś. Kto była na koniu, była i pod koniem. I koń nad siłę nie skoczy. Koń ma cztery nogi, a przecie się potknie. Kiedy spaść, to z dobrego konia. Konia nie doświadczywszy, potrawy nie skosztowawszy, człowieka nie spróbowawszy, nie chwal. Konia cieszy owies, krowę koniczyna, starego pieniądze, młodego dziewczyna.